Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташка, доброго ранку тобі і мені. Діти, що ви чуєте? Яка пташка співає? Так, правильно, це горобчик. Діти, подивіться, до нас сьогодні на заняття завітав горобчик. Але він чомусь засмучений. Що трапилось? Горобчик хоче вам розповісти про життя птахів взимку, тож слухайте уважно. Тяжко пташкам взимку. У мороз і заметіль птахи замовкають. Вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Від цього їм стає тепліше. Довгу зимову ніч пташки проводять по-різному. Ворони і галки ночують невеликими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синиці ховаються у дуплах. Горобці і синиці великі дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Особливої допомоги птахи потребують узимку, коли сніг та лід вкриває усе. Їм стає важко здобувати поживу, і найбільше пташок гине не від холоду, а саме від голоду. Вважають, що при затяжній зимі з кожних 10 синиць виживає одна. Тому потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшнику та гарбуза, крихтами білого хліба, а також пшоном. Синички залюбки з'їдять шматочки несоленого сала, маргарину й м'яса. Якщо поповнювати запаси у годівниці регулярно, птахи оселяться поблизу і влітку очищатимуть навколишні дерева від шкідників. А зараз розгляньте ілюстрацію, яка називається «Біля годівнички». Кого ви бачите? Що вони їдять у годівничці? Хто насипає зерно у годівничку?
Яких птахів годує хлопчик? Чому їх так часто можна побачити біля домівок людей? Давайте намалюємо годівничку, щоб птахам було куди прилітати обідати. Але перед роботою давайте підготуємо наші пальчики. Пальчикова вправа горобчик. Летить горобчик, чик-чик-чик. А де мені сісти? Де сісти, де сісти? На печі, на печі, на печі. А що мені їсти? Що їсти? Що їсти? Калачі, калачі. Для роботи нам потрібний білий аркуш паперу, фарби коричневого та жовтого кольору, водичка, пензлик і ватна паличка. Які ми з вами молодці! Ми змогли допомогти пташкам. Тепер їм не страшна зима.